Україна виникла в 20 сторіччі, Росія її старший брат, а ми з вами зрадники і нацисти. Здивовані чути? Ні. Нудно. А як вам таке? Дітей на Росії виховують гвалтуванням під наглядом вчителів.
Под руководством одного из преподавателей воспитанники судили своих товарищей и общим голосованием принимали решение о наказании.
Примирити сім'ї і надати навіть політичний притулок може Чебурашка.
Спустя 50 лет я вернулся! Это камбэк века!
І топчик. В Україні знову почали виготовляти ППО, котре стріляє русскими младенцями.
Теперь выходит, русские младенцы воюют руками украинцев <laughs> против русских.
Привіт, шановне свояцтво! Сьогодні ми вирушаємо у крінжовий тур до чужого світу. Пристебніть ремені, буде страшно. Пригадуєте, як торік, 9 травня, в РФ навіть немовлят перетворили на солдатів? Росія роками перевиховує своїх освітян, перш ніж ті починають виховувати дітей. За історичну правду і будь-які пацифістські написи можна потрапити за ґрати. Дітки вийшли, пофоткалися, світ побачив, обговорив. Та іноді дітки бувають неслухняними. І що в такому випадку робити?
За це треба карати.
В Росії обговорюють новину про те, як в Свердловській області підлітки під наглядом вчителів гвалтували молодших дітей. Таким було їхнє покарання.
Практикуется в том числе сексуальное насилие в этом заведении. Ему рассказали пример о парне, которого изнасиловали вилкой. Слово «зачуханить» нам оно неизвестно. А для зоны, для таких вот закрытых школ, это означает недвусмысленно оральный, насильственный, половой сексуальный акт. Унизить человека таким образом. То есть воспитатель предлагает всем детям сделать это с 12-летним ребенком. На протяжении там практически месяца над ним издевались в сексуальном смысле.
Та зрештою, чому тут дивуватися? Це люди, які подають інформацію в новинах. Отак. Це люди, які повертаються з фронту. Ось так. Це люди, які надають психологічну допомогу. Отак.
Меня зовут Тимофей, мне 11 лет. Подскажите, пожалуйста, мой папа и мама развелись 5 лет назад. Они друг с другом даже не разговаривают и не общаются. Как их заставить хотя бы разговаривать друг с другом?
Может быть, посоветовать им сходить на Чебурашку?
Це люди?
Один из учеников сбежал и рассказал матери, что воспитанников интерната для трудных подростков наказывают изнасилованиями. Мама написала заявление в Следственный комитет. Проверка подтвердила слова мальчика. В спецшколе практиковали так называемые товарищеские суды. Под руководством одного из преподавателей воспитанники судили своих товарищей и общим голосованием принимали решение о наказании. Карали за побег, вранье и прочие проступки.
Військові паради були популярні в нацистській Німеччині. Гітлер, аби привернути увагу молоді, організовував спортивні змагання, походи в гори, різні табори і так далі. Та мені здається, що РФ нацистів перевершила. Скільки українських дітей вивезено до Росії, невідомо. Називають цифри від 260 до 700 тисяч, проте вдалося ідентифікувати лише трохи більше 19, і вивозять їх не лише до Росії. 24 квітня провладний білоруський громадський діяч Олексій Талай повідомив, що за дорученням Лукашенка у дитячому таборі Дубрава у квітні-травні приймуть понад 1000 дітей і підлітків з окупованих територій України. Зараз у Білорусі вже перебувають 350 дітей із цих регіонів, 25 тисяч неповнолітніх виїхала до Білорусі з батьками. Там їх можуть відбирати в батьків через політичні чи економічні мотиви, використовувати їх ради скасування санкцій чи готувати до роботи в шахтах. Українською мовою розмовляти заборонено, тотальна мілітаризація та русифікація, відвідування монастирів Російської православної церкви та місць так званої патріотичної слави. В Україні на окупованих територіях ще з 2014 року інші забавки. Наймолодших, тих, кому 5-6 років, вчать вдавати, нібито вони у концтаборі, і читати вірші ув'язнених. Трохи старші приміряють військову форму, ну а ті, кому 11-12 років, вчаться активно стріляти. Натомість в Росії розповідають дітям про їхню величезну роль у переформуванні світу.
Потому что я понимаю то, что Россия сейчас, у нее один из самых переломных моментов в ее истории.
Отже, що ми маємо? Білорусь, діти – це спосіб вирішити проблеми, в які країна вляпалася. Україна – діти сидять у концтаборах, і Росія – діти вирішують надзавдання. Але є для всіх одне й однакове – іти помирати за наказом.
И сейчас идет переформирование мира, и надо, чтобы Россия не упустила, чтобы Россия в этом переформировании оказалась в лидерах.
Роль Тіни Канделакі в російській пропаганді значуща.
Жінка, якій приписують роман із Путіним, із Кадировим, і з багатьма іншими, в 2008-му зрадила свою батьківщину і активно проголошує путінські наративи. Як вам медійний приклад для наймолодших, найрозумніших? «Государственная идеология наступает на науку», написало опозиційне видання «Медуза», заявивши, що навіть виш, який раніше називали найбільш ліберальним та найбільш прогресивним, Вища школа економіки, втратив свою репутацію через звільнення неугодних викладачів. Власти спускают ученым госздание провести исследования, например, на темы перспектив силового противостояния России с коллективным Западом. Немає в Росії освіти, і це все, що потрібно знати про освіту в Росії, тому що освіта передбачає набуття знань за допомогою різних форм пізнавальної діяльності, а таку важливу її складову, як мислення, там намагаються знищити ще в садочку.
Войска Вооруженных сил Российской Федерации. Родительская благодарность коллективу – это наилучшая награда сотрудникам детского сада.
Якщо пригадуєте, на початку цього року в січні у ворожих телеграм-каналах поширювали фейкову новину про те, що, мовляв, у київських школах намагаються заборонити Чебурашку, нібито через успішний її прокат в Росії. Так, тієї самої Чебурашки, на яку йдуть дивитися діти, тому що немає більше на що подивитися. І так, тієї самої Чебурашки, яка стала популярною через відсутність конкуренції. І так, тієї самої Чебурашки, яка проголосила себе камбеком века.
Я Netflix импортозаместил, как тузи грелку. Я Марвел в трубочку свернул и во вселенную им засунул. Теперь я вип-персона, хочу плюю с балкона. Фу, все, ты что? А тема! Тихо, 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 всегда хотел это сделать, Всегда хотел.
Тихо, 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 тихо.
Алло, Микки Маус, сосайха!
Думаю, ви бачили зустріч Чебурашки з господином Путіним.
Здравствуйте, господин Чебурашка.
Это же вы же ж, я же вы же ж, даже ж, я же ж вас же вижу же ж.
Да вы не волнуйтесь. Тем более я по-польски не понимаю.
Звісно ж, куди же ж вам до вивчення мов та й життя в цивілізованому світі?
Я хочу, чтобы вы стали президентом США.
Я ж так просто плюшевая игрушка там.
Вот отлично, отлично. Вот запомните, это вам пригодится на инаугурации.
На що Чебурашка відповідає: я нічого в політиці не розумію. Проте розуміють ті, хто її створив, і навіть бачать у ній національну загрозу, штрафують і вилучають при перетині кордону і намаганні іграшок продаватися в Росії. Це наша Чебурашка, і лише ми маємо право її продавати. В совєтському мультику Чебурашка розповідала про те, як чудово жити в Союзі. В сучасному мультику Чебурашка намагається відбілити Росію І саме в Росії знаходить друзів, рятуючись від ворогів-збирачів апельсинів. Чебурашка настільки нічого не розуміє в політиці, що її показали Сі Цзіньпіну, а потім заявили, що президент Піднебесної попросив у них політичного притулку. Сі Цзіньпін. Угу. У них політичного притулку, так. Вибачте, що я так багато часу присвятила цьому створінні. Чебурашку росіяни намагалися використати, аби заплямувати українську освіту і створити з неї осередок дитячої пропаганди. Але ніхто на це не повівся. Нема часу.
Час тобі нарешті дізнатись усю правду.
В мережі знову шириться новина про те, що українці створили ППО, яке стріляє русскими младенцями. Це треба таким пафосним тоном сказати якимось. Я ж не знаю, як такі слова промовляють. Як такі слова промовляють? Ну, такі. В мережі шириться новина про те, що українці створили ППО, яке стріляє русскими младенцями.
Короче, <laughs> ребята, это просто, я уже смеюсь где-то минут 15. Смотрите и запоминайте. Украина в очередной раз шокировала своей жестокостью и русофобством. Запад молчит. В четверг на Яворском военном полигоне украинскими карателями был представлен новый вид оружия. Вместо обычных снарядов он стреляет русскими младенцами. Теперь, короче, <laughs> тут можно вот просто... Я сижу, я ржу. Вот Россия говорит, что Украина воюет руками Запада, да? <laughs> Теперь выходит, русские младенцы воюют руками украинцев <laughs> против русских.
Ну, на що в коментарях автори відео отримують зауваження: визначтеся, то ми їмо дітей, чи ми ними стріляємо, бо стріляти їжею – це якось не комільфо. Насправді цей твіт був створений ще 2021 року, зараз його просто розігнали по-новому, так само, як і новину про вампірів, яких бачили на Закарпатті, в Івано-Франківську, Житомирської області, біля Дніпра. Ну, то що, ви не знаєте? Не були там, ні?
Паника в Ивано-Франковске. Местные жители со дня на день ожидают нападения вампира. Пугающие слухи родились не на пустом месте. На днях была потревожена могила знаменитого закарпатского вурдалака. Перед самой войной он был расстрелян.
В цій історії понад 5 років. Зараз вона подана в новому соусі і приправлена трішечки воєнною тематикою.
На відео кадри одного з івано-франківських кладовищ, яке, до речі, на Прикарпатті, а не в Закарпатті.
Вирушаємо туди разом з краєзнавцем Іваном Бондаревим.
Тут похований був Ян Філіп, кондуктор залізниці. У тогочасній пресі про якісь вампіричні здібності цього кондуктора я таких згадок не зустрічав.
Так само, як і багато-багато інших тем, в які вже навіть представники якогось союзу наївних і обдурених не повірять. Ей, а що трапилось? Ідеї закінчилися. Чому ми це все розповідаємо? Бо ми не знаємо, коли закінчиться війна. І як би не розвивалися події, нам ще багато років доведеться боротися з ось так вихованими і ось так освіченими. Маємо бути готовими. Я неймовірно вдячна кожному за перегляд цього відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли би ви таких більше. Ну і які приклади фейкових новин ви можете пригадати, створених 5-10 років тому, а зараз під час повномасштабного вторгнення запущених по-новому. От цікаво дізнатися. Ну і як вам «Мавка»? Бо я стежу за українським кіно дуже активно, але цього фільму, на жаль, ще не бачила. Соромно зізнатися.